Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І далі з нами маємо можливість поспілкуватися експертка з комунікацій та громадська діячка Оксана Байло вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Оксано.
Вітаємо.
Так, пані Оксано, чи ви з нами? На жаль, я так розумію, завис зв'язок. Можливо, спробують колеги перенабрати пані Оксану, так, і ми зможемо поговорити. Зокрема, з пані Оксаною хочемо поспілкуватися довкола скандалу, який виник між Христиною Соловій та Машою Єфросиніною, і, зокрема, про ті теми, які дійсно підняла Христина Соловій в цьому інтерв'ю. Хочеться почути вашу експертну думку, пані Оксано, тож вітаємо вас.
Доброго дня. Значить, по-перше, хотілося б сказати, що це інтерв'ю Маші Єфросиніної з Христиною Соловій, воно дуже потрібне, дуже своєчасне і, я б сказала, дуже таке симптоматичне, тому що ми е, маємо нарешті почати проговорювати ці всі, значить, гострі питання і теми, які е, постійно, значить, до, до цього намагаються обходити наші а, різні, а, значить, інфлюенсери українські. Е, і мені здається, це перше інтерв'ю Маші Єфросиніної таке некомпліментарне, коли вона, е, значить, позвала на інтерв'ю не якихось своїх друзів, е, значить, розказати, посидіти, як е, просто за життя поговорити, так? А, власне, де були дійсно підняті дуже важливі питання, і дуже я вдячна, і українці вдячні саме пані, значить, Христині, що вона ці питання підняла нарешті на такому, значить, інтерв'ю дійсно для такої дуже широкої, так, аудиторії. По-перше, дуже класно, що вона прийшла все ж таки до Маші, бо, ну, слухайте, якщо б вона прийшла до там інтерв'юера для такої дуже вузької, там, так, україноцентричної, так би мовити, аудиторії, ну, все це зрозуміло, і воно б не, не мало такого розголосу. Так, дуже важливо, що вона прийшла саме до Маші, і саме Маші поставила такі питання, як, значить, відповідальність, так, за будування отих мостів з Росією, з російським культурним а, простором тощо. Да? Ну, і загалом йшлося про ем, такий поп-світ, так, популярної масової такої культури, на що Єфросиніна почала, ну, дійсно виправдовуватися, як вона, як вона це завжди любить робити.
І я думаю, це дуже добре, що ця розмова, значить, відбулася. І я думаю, що це буде і таким гарним уроком і Маші, як готуватися більше до таких інтерв'ю, і все ж таки навчитися брати на себе відповідальність, так, і, а, значить, відповідати за не тільки там те, що ми робимо зараз, а й за, в принципі, я вважаю, важливо відповідати за те, що ми робили, особливо з чотирнадцятого року, особливо публічні люди, так, кого вони тягнули в публічний простір. Головна е, претензія українців, да, насправді, до Маші Єфросиніної, це чому вона не може покаятися, так, за те, що дійсно вона була частиною цього, значить, світу, який затягував все російське, толерував тощо, там, особливо після чотирнадцятого року, я наголошую, так. А, і вона дійсно не хоче це визнати. Я думаю, що ми на шляху до цього, і ця розмова вже є таким каталізатором, так, що не можна це замовчувати, про це потрібно говорити. І тут я б віддала належне і Маші Єфросиніній також, що вона цю розмову все ж розпочала, вона пригласила все ж таки, так, запросила Христину Соловій, вона ж могла її не запрошувати, і продовжувати, значить, свої інтерв'ю зі своїми друзями, там, компліментарні тощо. Але вона це зробила, і це теж насправді дуже важливо. І мені подобається, як закінчилося. Я б не, я б не назвала це скандалом. Це була така дійсно дискусія, ну, яка там мала, звісно, елементи суперечки, але все ж таки вона, мені здається, залишилася дискусією. І мені, мені дуже подобається, як вона закінчилася після бурхливого такого, значить, розголосу і обговорення в соцмережах про це, так, і в медіа. А, значить, ці жінки зробили спільний збір для третьої штурмової бригади, яка зараз на Авдіївському напрямку, якщо правильно пам'ятаю. І я думаю, що це дуже правильний хід. І е, вони ще навіть пообіцяли, коли зберуть цей мільйон, здається, вони збирають, що вони покажуть, значить, той шматок, який начебто е, вирізали. Я думаю, що там просто закінчилася ця, ця дискусія, і вони просто... Але, але вони пообіцяли показати ще той шматок. Отже, така моя думка, що це дуже важливе і потрібне інтерв'ю. І нам потрібно на ці теми продовжувати говорити. Тут важливо, що ми маємо проговорювати отакі гострі і важливі питання. Бо якщо е, ці питання не знаходять відповіді в публічному просторі, це не означає, що вони зникають. Ці питання нікуди не зникають, е, і їх треба продовжувати обговорювати.
Пані Оксано, то ви все-таки вважаєте, що ось такі теми, вони на часі навіть під час війни, і водночас ось те, що пані Соловій згадала про надто толерантне ставлення в українців до тих, хто дійсно тягнув сюди руський мір, до тих самих Єфросініних, Монатиків та інших, які перевзулися двадцять другого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то яким чином, на вашу думку, вони мали би вибачитися, чи, чи повинні вони вибачатися, чи яким чином українцям ставитися до них, чи дійсно вважати, що вони перевзулися, чи все-таки якимось чином їм пробачити те, що вони робили, зокрема, з чотирнадцятого по двадцять другий?
Угу. Е, значить, е, ну, по-перше, я б хотіла сказати, що я б не говорила перевзу, пере, ну, такий штамп не використовувала б для там, е, всіх, так би мовити, там, хто перейшов на українську мову, наприклад, так. Е, я б, я б дивилася м, все ж таки, е, я, я б сказала так, не те, що треба їм вибачати чи не вибачати, а до цих людей просто треба, треба ставити, можливо, більше вимог, так?
Угу.
І, е, значить, не просто очікувати мовчки, так би мовити, від них, що вони там щось зрозуміють чи покаються, а от саме те, що Христина Соловій прийшла і поставила ці питання, так, гостро, це є, вона, вона, значить, озвучила, так, оцю вимогу, і я думаю, що Маша Єфросиніна, вона, вона отримала дійсно знову багато, ну, і хейту в тому числі, і, і критики. А я думаю, що вона ще раз відрефлексує всю цю історію, і а, насправді, можливо, не потрібно чекати вибачення як такого, так, а дивитись все ж таки на е, те, що зараз е, транслює ця людина, і, ну, і не тільки вона, а всі люди, значить, які перейшли. Я б не кенселила, е, знаєте, всіх, хто там, наприклад, тільки після двадцять другого там перейшов на українську мову, там, або, е, значить, е, е, тих, хто, е, значить, якийсь дійсно спільний простір будував, тому що якщо ми поч... з Росією е, публічно, тому що, чесно кажучи, якщо ми почнемо кенселити всіх, ми можемо, багато хто може вийти сам на себе, знаєте, дуже багато е, тоді доведеться закенселити, в тому числі багато людей, які зараз пішли захищати, а, значить, зі зброєю в руках Україну, тому я б дивилася все ж таки на е, те, що вони роблять, транслюють зараз, так? Тобто не продовжують цю, значить, лінію просування а, російських там якихось наративів, а, і російської мови в тому числі. А, і я б дивилася все ж таки на рівень, так би мовити, оцієї залученості, так, того в, в той, в ту пропаганду російську. А, і, наприклад, є дійсно такі публічні люди, які, я вважаю, не можна пробачати, на кшталт Лободи, яка з чотирнадцятого року не просто говорила там російською мовою, так, і виступала на Росії, а вона безпосередньо була долучена до російської пропаганди. Вона ходила на, значить, російські канали, вона, е, значить, транслювала там антиукраїнську абсолютно дичину, так. Е, вона абсолютно е, розчинилася в цій пропаганді і, і е, не просто дотична була до неї, вона була частиною цієї пропаганди. Все ж таки, е, значить, Маша Єфросиніна і інші, вони дійсно будували ці містки, вони, але я б сказала, що такі гучні звинувачення, як кров на руках, я б трошки обережніше застосовувала, значить, до тих людей, які зараз все ж таки є частиною українського інформаційного простору. Я думаю, що від них просто треба вимагати, так, слідкувати за ними пристально і вимагати, значить, від них а, дійсно, ну, відповідальності, так, за те, що вони говорять зараз. І а, ми дуже добре це побачили, ці відповідальності дійсно український народ вимагає, не мовчить, і це інтерв'ю, і обговорення його це показало.
Пані Оксано, як ви ставитесь до того, що дійсно багато хто із українських виконавців, які свого часу співали російськомовні пісні, зараз почали їх переспівати українські, той самий Монатік, і наш земляк, до речі, та, який теж, мабуть, дуже багато зробив для русифікації нашої держави за останні роки, особливо серед молоді. Ірина Білик, бачимо, переспівує свої російськомовні пісні українською, та сама Полякова. То як ставитися до цього, на вашу думку?
Я думаю, що чим більше української мови звучить, тим краще. Тому якщо вони переписують і у людини є вибір, значить, послухати цю пісню російською або українською, і вона може поставити, послухати її українською, то я думаю, це тільки на краще. Тому якщо особливо не з'являється нових хітів, то я думаю, що нічого поганого і в переписуванні і старих хітів українською мовою немає. І для, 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 для молоді навіть відкривати ці пісні, можливо, взагалі по-новому, і вже українською вони будуть звучати. Тому я до цього дуже нормально ставлюся, і мені навіть багато пісень таких подобається. Я їх знову почала слухати саме тому, що вони зазвучали українською.
Пані Оксано, ось це інтерв'ю Єфросиніної із Соловій, то це, на вашу думку, зміна свідомості Маші чи, можливо, запит її аудиторії, особливо якщо зважати, що вона два роки тому спілкувалася зі згадуваною вами Світланою Лободою, а сьогодні спілкується зі Христиною Соловій?
Ви знаєте, тут складно сказати про зміну свідомості. Тут це такий, можливо, це до психологів більше. Так, значить, мені, я можу з точки зору комунікації сказати, що, значить, Маша Єфросиніна, вона не тільки там до двадцять другого лютого, вона навіть після двадцять другого, значить, двадцять четвертого, так, після повномасштабного вторгнення в неї було декілька зашкварів, там, коли вона намагалася продовжити там говорити російською мовою, потім вона почала знову це виправдовувати тим, що вона нібито не відчула, значить, запиту аудиторії, тому вона так, тобто вона, вона постійно це виправдовується, вона нічого нового не сказала про запит аудиторії. Тобто, і тут треба розуміти, що тут не тільки, це дійсно виправдання, це дійсно маніпулятивна така, значить, історія, але вона дійсно в це вірить, вона дійсно працює на запит аудиторії. Ну, за її, її, здається, там, що її аудиторія має такий запит, розумієте? Вона робила е, YouTube свій канал російською мовою, вона бачила перегляди, коментарі, і вона бачила, що дійсно, значить, великі там охоплення, так, як, можливо, якщо б їй писали в багаті, в великій кількості, що треба е, українською, вона б задумалась раніше. А цього не було, у неї дійсно була величезна аудиторія, частина з якої, насправді, я думаю, що і росіяни, і Росія слухала, тому що коли будь-яке інтерв'ю записується в Україні українською мовою, воно розраховано точно, значить, і на російську аудиторію. А, відповідно, вона дійсно такий запит для себе бачила. Це без, я не виправдовую її, я просто констатую, що вона дійсно сама в це вірила. І коли вона зрозуміла, що е, більше з, з російською мовою вона не цікава, так би мовити, то вона, е, тому я б не назвала це такою аж надто зміною свідомості. Е, Не, розумі-, не, не, не від всіх людей треба очікувати насправді там якоїсь такої глибини, притомності, зміни свідомості, свідомості. Так? А, дуже багато таких людей, публічних особливо, так, з шоу-бізнесу, вони дійсно ем, відпрацьовують так, таку повістку. Так? І ось це класичний приклад, значить, Маша Єфросиніна, це просто класичний приклад, що коли вона зрозуміла, що дійсно від неї хочуть чути українську і вже жорстко поставили її перед цим, значить, фактом, Вона перейшла на українську, для неї це насправді не складно, тому що насправді вона дійсно дуже добре володіє українською мовою. Тому я б сказала, не треба, можливо, іноді вимагати від деяких публічних людей аж надто щось такого, е, значить, такої свідомості, яка, можливо, є у представників там культури немасової.
Пані Оксано, ну ще одну тему хотіли би з вами обговорити. Ви згадали про YouTube і, зокрема, дійсно для нас сьогодні стало шоком, коли ми побачили якраз музичні тренди Ютубу в Україні і, мабуть, чи не вперше після великої, початку Великої війни на першому місці в нас знову ж з'явився Моргенштерн, ну і в десятці поруч із Клавдією Петрівною, там бачимо навіть і Вакарчук, і навіть і Іво Бобул є, але там водночас є ще один представник рашистської музики, відомий своєю піснею «Я русский», Шаман теж в десятці. Та бачимо, от цікаво, як можна це прокоментувати, що відбувається для багатьох українців з одного боку це шок, але з іншого боку, виявляється, на це все, на цей шлак досі існує попит, і чи можна яким чином це побороти, і, можливо, дійсно держава для цього нічого не робить?
Значить, я б хотіла насамперед трохи ширше. Ширше в якому плані? Значить, якщо ми на секунду згадаємо, що відбувалося в трендах до повномасштабного вторгнення, то це ем, навіть е, жахливо згадувати, так? Тому що там взагалі була е, сплошна лабада, сплошна, сплошна риганиця, так, так би мовити.
Була одна українська пісня, та на тридцять. Угу.
Е, тому е, я б сказала, що якщо подивитись на оцю динаміку, так, то вона точно позитивна і е, точно е, українською, значить, більше, якщо взяти загалом, так? Звісно, е, звісно, трапляються і будуть траплятися, нам треба це розуміти, отакі от відкати, так би мовити, так? Відкати якісь в е, російський контент. І цьому сприяють деякі теж українські, значить, публічні, так би мовити, люди-інтерв'юери. Тут я одразу ж таку паралель хотіла провести, от ми казали про Машу Єфросиніну. Так, треба ставити питання, так, треба їй там, значить, наголошувати на тому, що вона і раніше робила, але вона хоча б перейшла на українську мову і зрозуміла, там, хоча б це не робить, так, не, не повертається, не робить цих відкатів до російської.
А у нас же є представники, які е, е, сприяють цим відкатам. Наприклад, там такі там інтерв'юери, так звані, як Гордон, наприклад, так, який знову, от він, о, ніхто не говорить про його інтерв'ю, останнє інтерв'ю з Бадоєвим, але він знову повернувся. Значить, коли повномасштабне вторгнення, він одразу все українською, українською. Зараз він знову повернувся до своєї оцієї шарманки. А давайте поговоримо на русском, щоб нас услышала Америка. Ну, це смішно, розумієте? Всі українці розуміють українську мову. Якщо ти хочеш транслювати для більшої аудиторії, роби субтитри, роби... Це вже не проблема взагалі на сьогоднішній день, зробити, значить, другу мову, але роби українською для українців, якщо ти береш інтерв'ю українця насамперед. Ось я б на це звертала більше уваги, на тих людей, які продовжують зараз тягнути і, і, і оці містки встановлювати з російським світом, е, значить, е, продовжують робити прямо зараз, тобто не робили до двадцять другого року, а прямо зараз це роблять, але чомусь до, до них досі ходять, значить, і переходять з ними на російську. Е, це знову затягування цього е, русского міра, русского язика. Е, і, власне, всі ці обговорення теж Гордона про російських зв'язд, вони теж затягують знову послухати тих зв'язд, розумієте? Е, і е, це такі відкати, які в будь-якому разі будуть відбуватися. Оцей відкат є. Легенька якась недолуга е, пісень, пісенька, яку там записав Моргенштерн, так, про те, що він аб'юзер, е, і, значить, вона залетіла в тренди, тому що вона легка, не треба думати про війну, про жахи, а просто собі розслабитися, так, і, е, значить, е, якесь е, відволіктися від реальності, так би мовити. Це ж спеціально створюється е, ця, ну, популярна ця, значить, так звана культура російська, так, методом маніпуляції, значить, там десь надавити на щось там патріотичне, там надавити на якісь а, ностальгію за минулим, за молодістю комусь, а, значить, а, а десь просто, значить, та, та, так, відволіктися від реального життя. Да? Тобто це такий відкат. Але загалом я точно тен, тен, ну, тенденція є точно на українське, такі відкати є і вони будуть. А, значить, щодо державної інформаційної політики, я завжди говорю, що її у нас, на жаль, немає. У нас немає вже вісім місяців міністра інформаційної політики і культури. Я буду про це постійно наголошувати, і е, таке відчуття складається, що наша влада взагалі хоче цю інституцію, так би мовити, захоронити, не знаю, відмовитися від неї. Ну, у нас немає, ми не знаємо взагалі, як працює, що робить то міністерство е, наразі. Е, і, е, значить, Я б тут вже зараз говорила от якраз про навіть не державну якусь політику в цьому напрямку, а саме ось тут відповідальність зараз ось якраз на таких багатомільйонних блогерах, ютуб-блогерах там і, і інших, так, і інфлюенсерах, і на них реально зараз дуже велика відповідальність українських, так, і від тих, значить, наративів, які вони транслюють, від тих, якою, від того, якою мовою вони говорять, дуже сильно зараз залежить оцей е, настрій і оці всі тренди в суспільстві, так. Е, Чим менше, чи, чим менше вони будуть тягнути сюди російської мови, оцих спогадів, тим більше українці будуть відірвати, відриватися ментально від оцього руського міра.
Пані Оксано, маємо одну хвилинку, то на вашу думку, врешті-решт, чи ви вірите в те, що невдовзі у майбутньому українці повністю відмовляться від російського контенту, зокрема російської музики, і в трендах Ютубу буде лише українське?
Я абсолютно в цьому переконана, і насправді, знову ж таки, якщо подивитись на динаміку, все до цього йде. І ось ця історія, що, значить, подекуди виникає щось російське, вона як, як, як дуже тимчасова, вона як імпульс, і вона зникає і швидко забувається. Так як це було зі слова пацана, всі вже забули про нього і не говорять. Так? Ми маємо розуміти, що росіяни вкладають дуже великі гроші і зусилля в пропаганду. Один мільярд доларів вкладено в пропаганду військову, значить, Росією. Так? Крім того, вони надають можливості і ще й ставлять всіх в такі рамки, що треба транслювати тільки таку, значить, ем, пропаганду. Да? Відповідно, ми треба розуміти, що все одно це буде виникати, але все одно українське, все це буде імпульсивно, а українське буде залишатися. І якщо ми подивимось дійсно в цих трендах оці композиції українські, які з'явилися, ну це просто, це ж дійсно те, що війде в історію, в нашу культуру, це насправді такі глибокі речі, які точно там вже опинилися назавжди в цих наших трендах.
Ну, якщо там з'явився Іво Бобул, це дійсно дає надію. Мабуть, ще років два тому ніхто не міг про це навіть мріяти. Дякуємо, пані Оксано. Оксана Байло, експертка з комунікацій та громадська діячка, була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре і тримаємося.